Нові великі лавиці, смітники, велопарковка та парклет. Такі оновлення чекають вулицю Бандери у Чернівцях. Як проходить капітальний ремонт та коли обіцяють завершити роботу, розповідаємо далі у сюжеті. 8 років тому громадські активісти почали відвоювати це місце на Театральній площі від напівстихійного сміттєзвалища. На перехресті вулиць Бандери та Емінеску встановили вінтажне освітлення, зелену зону. А ще тоді тут встановили перший у Чернівцях парклет.
Вони були встановлені за ініціативи меблевої фабрики «Імпульс» в 2015 році. Це була, власне, їх ініціатива. Тоді громадськість долучилась до облаштування вуличного освітлення, смітника і парковки. Ми зібрали кошти і встановили це спільно з міською владою.
На цьому місці часто відпочиває молодь. Втім, такі посиденьки виявились вкрай небезпечними, оскільки у будь-який момент на великій швидкості сюди може заїхати автомобіль. Саме тому активісти вирішили зробити це місце більш безпечним та комфортним для чернівчан.
Місце на Театральній обрали саме тому, що там було хаотичне паркування, а парклет саме передбачає те, що простір, який створений для автомобілів, він поступово перетворюється на простір для пішоходів. Тому ось таке центральне знакове місце, на якому раніше стояли хаотично смітники, було таке стихійне сміттєзвалище в самому центрі міста. То воно дуже гармонійно тоді вписалось в загальну картину, і було таке досить жваве місце, куди приходили люди відпочивати, молодь і так далі.
Кілька місяців тому парклет зник. Без обговорень з громадськістю його прибрали, аргументуючи рішення неналежним станом об'єкту. В управлінні містобудування нагадали, що встановлення парклету було тимчасовим рішенням, тому що тоді не було можливості зробити тротуар у тій зоні.
Так, безумовно, правильний 6-метровий радіус, який передбачено.
Натомість зараз зону переоблаштовують.
І зараз, нарешті, цей парклет перетворюється в повноцінний тротуар, як би це й мало бути. Окрім тротуару та розширення його, там залишаться ті функції, які були і при парклеті, тобто там з'являться дві повноцінні великі лавиці, смітники, поруч із тротуаром буде стояти велопарковка і відновиться веломайстерня, яка, власне, і стояла поруч із парклетом. Це з міської ради, так, міський бюджет.
Також зазначили, що парклет нікуди не зник, а перебуває в ремонті.
Парклет був поставлений, мабуть, років 8 тому і, в принципі, ним опікувалось місто. І зараз, власне, парклет є в тресті зеленого господарства на ремонті. Відповідно, він там не загублений, не знищений, він нікуди не подівся. Сподіваюся, що нам вдасться його також часом десь відновити, проте поки що про це ще рано говорити.
Людмила Труфан, Юрій Гордей, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.